Чому ти слухаєш цей запис? У тебе була для цього причина? Очікуєш чогось від його змісту? На щось надієшся? А може, прагнеш, щоб крізь хмари твого неспокою і самотності пробився промінчик світла та надії? Чи, можливо, ти зробив це тому, що знайшов когось, із ким можеш розмовляти, кого послухаєш і хто допоможе тобі зробити хоча б один крок уперед? Бо доки ходиш, доти навколо тебе щось змінюється. Доки маєш бажання і силу волі працювати, хоча б перегорнути кілька сторінок книжки або відчинити вікно і подивитися на вулицю, доти відчуваєш, що життя має сенс. Життя мусить бути наповнене якимось змістом. Не можна нікуди йти і не можна не мати куди прямувати. Старий Мармеладов з роману Достоєвського «Злочин і кара», пропиваючи в корчмі останні гроші, за які його хвора на туберкульоз дружина і діти мали прожити день, уже трохи сп'янівши, каже: «А коли немає до кого, коли йти більше нікуди? Адже ж треба, щоб кожній людині хоч би куди-небудь можна було б піти. Бо буває такий час, коли неодмінно треба хоч куди-небудь та піти. Навіть якщо тобі нічого не вдається, тебе пронизує біль та ненависть, і ти постійно грішиш, знаєш хоча б, що рухаєшся назад. А отже існує надія, що одного дня розвернешся і попростуєш уперед, утомившись від ненависті, злости, задкування, втрати життя. Найважче – стояти на місці. Ісус сказав про це такими словами: «Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, то виплюну тебе з своїх уст. І якби ти був зимний, тобто хоча б негативний, якби побачив, що мчиш наосліп до свого власного пекла, тоді, можливо, спробував би шукати світла і захисту Бога. О, а якби ти був гарячий, тобто з усіх сил самовіддано шукав світла, правди, спокою, добра для кожної людини і нового світу, тоді все було б гаразд. Але ти стоїш на місці, тобто лишаєшся літеплим. Та врешті мусиш почати рухатися в якомусь напрямку. Не можеш вічно залишатися на місці, не можеш постійно шкодувати себе, нарікати і звинувачувати інших.
Тим, які стоять на місці, Ісус сказав неприємні слова. По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже Царство. Людина, яка важко згрішила і почала морально опускатися, не соромиться шукати допомоги будь-де. Для неї ця допомога означає бути або не бути. Вона напружує всі сили, щоб вийти з темряви, щоб перестати падати в прірву і почати простувати дорогою, яка веде до правди. Проблему становлять люди, що є добрими, але нічого не роблять. Саме тому, що нічого не роблять, грішать. Кожна людина прагне успіху, радості, здоров'я, спокою, добробуту, бажає мати добрі взаємини з іншими людьми, сміливо вирішувати, що треба вчинити в цей момент. Але щоб досягти всього цього, потрібно відважно діяти, не боятися робити нові кроки. Адже світ можна перемогти, не стоячи на місці, а діючи. Проблеми почнуть вирішуватися, тільки-но зробиш перший крок. На Слієме, найвища вершина гірського пасма Ведмедніца поблизу Загреба, тисяча тридцять п'ять метрів. Або на іншу гору не вийдеш, поки не зробиш першого кроку, за яким буде наступний. А для першого потрібна відвага. Ти розв'яжеш будь-яку проблему, якщо тільки наважишся зробити крок уперед. Коли ж тебе огорне морок, притисне до землі поразка, виснажить хвороба, покинуть друзі, і ти більше не бачитимеш виходу з ситуації, в якій опинився, і перспектив, зроби крок ліворуч, праворуч або вперед. Важливо позбутися безнадії, яка не дає тобі побачити світла попереду. А воно поряд. Достатньо піднятися на вежу, і все навколо видасться тобі інакше. Вистачить побачити усмішку дитини, і життя відразу поліпшиться. Досить зустрітися з якоюсь людиною, відвідати друга, і перед тобою відкриються нові перспективи. Вихід є завжди. Тільки не дозволь собі знеохотитися і почати думати, що вже немає жодної надії. І не кажи, що вже нічого не вдасться зробити. Не зациклися на жалі до себе й докорах сумління.
Не буває безнадійних ситуацій. Завжди можеш кудись піти і знайти світло та самого Бога. Наважся на такий крок. Бог буде з тобою.